Як вищі сили бачать вас зараз? Не через страх, не через втому, не через ваші сумніви. Вони все одно бачать вашу душу, яка бореться. І світло, яке ще, да, горить, звичайно, горить. Ви дихаєте, ваше серце б'ється. Знаєте, навіть якщо вам здається, що вже все згасло, а вони знають, що ви не слабкі, ви просто виснажені. Так, бачите? Ось так ви бачите ситуацію свою, розбиті якісь тут надії, мрії. Ну, вищі сили бачать це навпаки. Вони знають, що ви не втратили надію. Хоча ви можете думати, що ви втратили, але насправді е, ні. Бо вони більше бачать, чим ви зараз відчуваєте. Ви не бачите, ви можете відчувати. І знаєте, це просто таке тимчасове. Спостерігаєте зараз за собою те, що з вами діється всередині вас. Ви наче, як знаєте, як, як не знаєте, що робити. Ну, знаєте, це не поразка. Це не поразка. Когось тут буде тема про чоловіка. Щось тут, знаєте, жезловий король для когось тут буде про е, сексуальний якийсь зв'язок тут. Який трошки, знаєте, як наче, чи ви в страху, чи ви розочаровані, хтось тут, чи буде продовження, хтось тут хоче навпаки завершити. У кожного буде своє, у вас багато, але як би там не було, таке може бути. Ну і чоловіків тут показують, що у них щось тут, тут щось не склалося. Якщо ви чекаєте знак, це він. Бо ви не один, не одна. Якщо ви заплуталися, що робити? Вищі сили, тут вони бачать, що ви вчитеся.